Доброго дня, шановні! Сьогодні ми з вами поговоримо про одну з найважливіших тем у програмуванні – це об'єктно-орієнтоване програмування, скорочено ООП. Дуже багато інформації, але якщо починати дивитися, не зовсім стає зрозумілим, коли починають оперувати такими поняттями, що ну, зрозуміло, ООП – це абстракція, інкапсуляція, поліморфізм, наслідування. Відразу все стає ясно. Давайте з вами розберемося, що ж це таке. І так, колись раніше всіх задовільняло структурне програмування. Це, по суті, те, чим ми з вами займалися до сьогодні. Це просто один файл, у якому програміст пише код. Поки завдання були нескладні, все було чудово. Але коли завдання стали більш складними, то і проекти стали більш складними. І тоді серед тисяч рядків коду дуже складно було розібратися програмістам. Особливо, якщо треба щось додати, змінити, знайти помилку. На це витрачалося дуже багато часу. Тому вирішили якось змінити сам підхід до програмування. І тоді вирішили робити, як і у житті. Тобто, якщо в нас у житті якась є велика проблема, яку треба вирішити, краще поділити цю велику проблему на декілька маленьких проблем. Тоді набагато легше стає вирішити цю проблему. Як же ж ділити? От як поділити цей проєкт, за якими принципами? Саме оці принципи, як ділити, вони і лягли у основу так званого ООП. Це всі оці розумні слова: інкапсуляція, наслідування, поліморфізм. Ми з вами розберемо кожне це слово окремо, але згодом, трошки пізніше. Давайте спочатку подумаємо, що нас оточує. Навколо нас світ, і ми якось класифікуємо цей світ. Ми можемо сказати, що це живе, не живе. Потім те, що не живе, там природньо воно з'явилося, чи людина це створила. Далі те, що людина створила, теж можна поділити на там електроприлади або інтер'єр, там, екстер'єр і так далі. І по суті, який би предмет ви не взяли, він по факту належить за якоюсь класифікацією до якогось загального поняття. Якщо ви візьмете чашку, то це посуд. Але коли я вам скажу просто слово посуд, кожен по-своєму уявить. І насправді неможливо буде просто намалювати посуд. Все, що б ви не малювали, має певну назву. Це буде чашка, там, тарілка, що завгодно. Так от, дивіться.
Навіщо ця класифікація? Насправді набагато легше нам з вами спілкуватися, коли в нас є така класифікація. Я можу сказати: "Принеси мені, будь ласка, чашку". І ви розумієте, що треба знайти посуд, який має ручку, в який можна налити чай або каву. І мені не треба конкретизувати: "Принеси мені там червону чашку там з лошадкою", тому що її може не бути. А просто чашка мені будь-яка задовольнить мої потреби. Тому я кажу: "Принеси чашку, будь ласка", і все. Цього достатньо. Так от, чашка будь-яка, як ви вирішили, що вона мені підійде? Вона повинна певні вимоги виконувати. Тобто вона повинна мати якийсь об'єм, вона повинна мати ручку, щоб за неї триматися. Ну, в принципі, все, цього достатньо. Тобто у будь-якої чашки є певні параметри. Це об'єм, який можна налити, колір, можливо, матеріал, з якого вона зроблена. І коли програміст створює класи у об'єктно-орієнтованому програмуванні, а ми вже з вами говорили, що весь код пишеться у класах. Так от, програміст поділяє свій проєкт на певні класи. Він повинен розуміти, з чим він працює, і тоді він створює клас, і в цьому класі треба прописати, які параметри нам важливі в цьому предметі, і що цей предмет вміє робити. Все насправді. Тобто клас — це опис такого шаблону всіх об'єктів, які будуть створюватися. Ну, наприклад, у нас є там об'єкт працівник. Що для нас важливо? Ну, мабуть, як його звати, можливо, там посада, яку він займає, кількість років, дата народження, щоб привітати його. І так далі. Список може бути там великим або маленьким. Ну і треба описати, що повинен робити наш працівник, як він повинен виконувати роботу. В цьому і полягає саме призначення класів. Давайте тепер з вами на прикладі коробки. Скоро Святий Миколай, тому будемо працювати з коробкою. І так, уявіть, у нас є коробка. Що для нас важливо у цій коробці? Мабуть, три сторони. Side A, side B, side C. Ну і, наприклад, нам <clears throat> треба вміти порахувати об'єм цієї коробки. Так, давайте створимо новий проєкт, назвемо його ООП Box.
І так, зараз нам треба зробити клас Box, коробка. В цьому класі у нас повинно бути з вами три поля. Це side A, side B, side C. Та треба зробити код, який буде обчислювати об'єм нашої коробки. Для цього натискаю праву кнопку миші на папку SRC, вибираю New і перше Java клас. Ми з вами вперше створюємо окремий клас. Для того, щоб створити клас, треба написати його ім'я з великої літери. Це важливо, писати саме з великої літери. Така домовленість є серед програмістів. Хоча, якщо ви напишете з маленької, воно буде теж працювати. Але це може призвести потім до помилок. Ви можете не відрізнити об'єкт від самого класу. І так, в нас з'явився рядок public class box. Дуже схожий на наш стандартний файл public class main. Тобто main – це назва нашого стандартного класу головного. Box ми з вами створили. Тепер нам треба створити поля. Зараз поясню, чому поля воно називається. Але спочатку давайте напишемо. Нехай в нас будуть цілі числа, наприклад, там ми у міліметрах будемо визначати розмір. Давайте напишемо int side A, side B та side C. Все, ми з вами оголосили поля. Погляньте, як це виглядає <clears throat> інакше. Уявіть собі, в нас декілька цих боксів. Нам треба вести облік цих боксів. Поки що, коли ми з вами створили три поля, це означає, що ми створили заголовок ось такої таблиці. Ми ще не виділили пам'яті ніякої. Тепер, наприклад, в мене з'явився перший ящик, бокс 1. Перша коробка. Наприклад, розмір буде 100 на 120 та на 70. От така в мене коробка. Так от, дивіться, стовпці іноді називають полями. Тобто, оце і є наше з вами поле. Тобто, по суті, ми з вами зробили щось на зразок віртуальної таблички, де ми можемо вести облік наших коробок. Давайте пропишемо те, що ми зараз записали в таблиці, пропишемо у Java.
Але давайте спочатку пригадаємо гру "Морський бій". І якщо ми розглянемо ось це як табличка з морського бою, то для того, щоб влучити в цю комірку, ми повинні сказати box 1 side A. І перетин рядка box 1 і саме стовпця side A і буде визначати нашу комірку. Тобто для того, щоб записати ось це значення 100 в наше поле side A, ми повинні вказати box 1, ну і щоб розділити, треба поставити крапочку. Box 1 крапочка side A. Давайте це зробимо. Створення об'єктів відбувається у класі main. Давайте видалимо. І напишемо box, box 1 дорівнює new box. І так, що це ми з вами записали? Ну, по-перше, box box 1, погодьтеся, не дуже відрізняється від, наприклад, string name, від оголошення змінної name. У змінної name так само, насправді, string – це назва класу. Саме так ми створюємо змінну типу string. Зараз ми з вами створили власний клас box. Тому ми і пишемо спочатку з великої літери назву класа. Таким чином ми пояснюємо, що об'єкт box1 буде належати класу box. І, відповідно, матиме доступ до всіх полів та методів. Метод — це і є код, який щось виконує. Обчислювати він у нас буде об'єкт. І так, слово newBox автоматично виділяє ось ці три комірки з пам'яті. Тобто тепер в нас в оперативній пам'яті виділено три інта, тобто три рази по 4 байти в пам'яті ми виділили. Тепер нам треба туди покласти значення. Ми з вами вже з'ясували, що щоб покласти значення, ми повинні вказати назву об'єкта, поставити крапочку. І дивіться, нам IntelliJ IDEA пропонує вже три поля: Side A, Side B, Side C. Трошки лівіше тут така малесенька літера F, скорочено field, поле. Вибираємо Side A, і ми вирішили, що там буде в нас 100 знаходитися. Так само ми робимо Side B та Side C. Side B в нас 120 і Side C в нас 70.
Все, тепер ми занесли у пам'ять значення наших сторін. Ну і давайте спробуємо тепер вивести на екран, наприклад, об'єм нашого боксу. Для цього пишемо System.out.println і потім перемножаємо всі наші сторони. Side A помножити. І якщо запустимо, то ми побачимо на екрані перемножені ці три значення. І от в нас 840 тисяч. Якщо ми хочемо створити другий бокс, то ми так само, в принципі, пишемо box, box 2 дорівнює new box. Так само можемо дати інші значення. Нагадую, я зажав Alt-Shift, це дозволяє мені поставити декілька курсорів і одночасно виправити в декількох містах. Так, ну давайте тут зменшимо, хай це буде в 10 разів менше. І подивимося, що в нас вийде велика коробка і маленька. От, все правильно, на 3 розряда в нас менше, тому що ми прибрали 3 нуля. І що нам дає цей клас? Ми один раз з вами прописали поля і можемо тепер його використовувати скільки завгодно раз. Причому, дивіться іще раз, ось цей side A, він нічому не дорівнює. Це просто шаблон, це заголовок таблиці. А вже коли ми створюємо об'єкт, ось цей side A для кожного об'єкту він різний. Для першого бокса це 100, для другого бокса той самий side A вже 10. Тепер давайте повернемося у наш клас box. І винесемо обчислення об'єма окремо в клас box. Тобто ми зараз повинні створити метод взаємодії з цим боксом, з об'єктами цього боксу. Ми повинні прописати, що можна з ними зробити. Наприклад, обчислити об'єм. Для того, щоб створити цей метод взаємодії з об'єктом, треба вказати спочатку тип, який буде повертати цей метод. Але метод може нічого не повертати, він може просто виконати певні дії.
Якщо метод нічого не повертає, він просто обчислить і виведе на екран, тоді ми пишемо слово void, що перекладається як порожній, тобто нічого нам не треба додатково виділяти у пам'яті, щоб цей метод працював. Далі ми пишемо назву метода. Якщо це ми будемо обчислювати об'єм, то і назвемо його volume. Назву метода ми можемо прописувати як завгодно. І цей метод буде виводити на екран перемножені значення полів side A помножити на side B та помножити на side C. Причому для кожного об'єкта цей метод, ось ці side A, B, C, буде брати різні. Він буде звертатися до сторін саме цього об'єкту. Тому що цей метод буде знати, хто його викликає, хто його запускає. Відповідно, він буде знати і всі ці значення. І так, як тепер ми можемо виправити наш код у main? Ми тепер можемо не писати ось це все. Ми можемо сказати Java: у бокса першого виклич метод volume. Подивіться, в нас тут літера M, що означає метод. І якщо ми клацнемо, давайте тут теж поміняємо, візьмемо box 2 volume. І якщо ми тепер запустимо, ми побачимо, що нічого не змінилось. Ми бачимо ті самі числа, але ці числа, вони обчислюються методом volume, який знаходиться у класі box. Тобто, коли ми дійшли до восьмого рядка, ми, можна сказати, перелітаємо у клас box, і тут починає працювати метод volume. Він бере сторону А, множить на сторону Б, множить на сторону С та виводить все це на екран, що ми з вами і побачили. Тільки що ми з вами зробили клас Box, який містить у собі три поля, це сторони нашої коробки, та метод volume, який обчислює об'єм. На наступному занятті ми з вами розглянемо конструктор. Конструктор – це певний механізм, який дозволяє нам не писати ось це все, а створювати коробку одразу одним рядком. На сьогодні поки що все. Дякую за увагу. Гарного дня!